Привіт, друзі! Працюючи на будові, я стикнувся з проблемою інформаційного голоду. Тобто та кількість інформації, яку я отримав на роботі, була для мене недостатня. В чому заключався цей інформаційний голод? Перше, обмежене коло спілкування. Ці люди, які мене оточували, були одними і тими самими на протязі якогось деякого періоду часу. Це, я вам скажу, трохи погано. Для свого спілкування я би порекомендував використовувати принцип проточної води. Тобто у вас є не ставок зі стоячою водою, а є якась водойма, в якій ця вода міняється. Тобто зі свого оточення, зі свого найближчого чи взагалі в загальному кола спілкування ви берете людей частково нових. Тобто можете декого відсіяти, тобто через вас якийсь йде трафік, і ви відповідно вибираєте, чи ця людина, чи спілкуватися з цією людиною, чи не спілкуватися. І це абсолютно нормально, тому що коли в вашому колі спілкування змінюються люди, вони можуть приносити позитив, можуть приносити негатив. Негативних відсіємо, позитивних залишаємо, тому що позитивні приблизно перебувають на такій самій хвилі, що ви. І, відповідно, ці люди, які до вас зацікавлені в тому, щоб з вами спілкуватися, які до вас нормально ставляться, які до вас нормально відносяться, відповідно, вони вам можуть дати якісь нові ідеї, якусь дати нову інформацію для роздумів і якісь дати нові фішки, як життя зробити простішим або кращим. Мінімальна кількість слів на роботі. Тобто не мінімальна, а обмежена, скажімо так. Для того, щоб виконувати роботу на будові, я думаю, достатньо десь 2-3 тисячі слів знати. І щоб виконувати свої обов'язки. Тобто приходить там, я не знаю, ваш начальник чи якась інша людина і каже, що ви маєте робити. І за допомогою 3000 слів, я думаю, реально описати вашу задачу, що він від вас очікує і так далі. Це абсолютно нормально, але це погано тим, що ви нічого нового не вчите. І третє, обмежена кількість інформації або мінімальна кількість інформації, щоб виконувати свої обов'язки. Є мало таких робіт, таких спеціальностей на даний час, де потрібно потратити, наприклад, 5, 10 чи 20 років свого життя, щоб стати професіоналом або абсолютним професіоналом в цьому виді діяльності. Таких людей дуже мало є, вони на вагу золота, але такі спеціальності є. Наприклад, наука, якась дуже вузька галузь, чи технології, чи виробництво. І завдяки там, наприклад, якимось чи 5 людям, чи на якомусь науковому штаті тримається весь бізнес, чи весь завод, чи ціле підприємство. Тобто завдяки ідеям, завдяки реалізації ідей декількох людей, тобто обмеженої кількості якихось суперпрофесіоналів. От. Що робити, коли ваша кількість інформації, яку ви отримаєте на роботі, недостатня? Я цим питанням задався, і я почав слухати подкасти, почав слухати аудіокниги і читати також книжки. Не всім це подобалося, і коли було загострення конфлікту, мені сказали, значить так, ти або з цими книжками зав'язуєш, або ми тебе звільняємо з роботи. На роботі ти повинен думати про роботу, на роботі ти повинен робити роботи. Відповідно, я свою роботу робив, але в мене постійно були в навушниках навушники в вухах, і не всім це подобалося. От. Ваші інтереси не збігаються з інтересами тих людей, які вас оточують. Тобто я робив на будові, і мене цікавила психологія, філософія. <laughs> Тобто такі якісь сфери чи галузі знань, які не дуже сильно суміжні з будівництвом, і, відповідно, ніхто цим, крім мене, не цікавився. От. На даний момент я почав цікавитися чатом GPT і почав цікавитися фото-відеозйомкою. Тобто освітлення, сценарії, ракурси, звук і так далі. Як це все поєднати, як зробити якийсь адекватний результат, тобто, щоб була картинка нормальна, і, відповідно, подача інформації була також для людини цікава, сприйнятна і так далі. Так от, варіантів тут два. Нема в мене в моєму оточенні таких людей, які би цікавилися тим самим на даний момент, чим цікавлюся я. І варіантів тут два. Можна купити собі таке оточення і можна його створити самому. Купити оточення. Чим це добре, чим це погано.
Коли ви купуєте оточення, ви економите свій час, відповідно, на пошук нових ідей, на пошук нових однодумців, на пошук нової мотивації для реалізації цих всіх задумів. І тут ще які можуть бути підводні камені, які проблеми. Ви можете купити якісь курси саморозвитку, мотивації, незалежно від того, яка це буде галузь, такі, яких реальна вартість не відповідає тому ціннику, який за них виставлений. Відповідно, це я не продаю, не купую ніяких курсів, але це питання вашої довіри, вашої експертності. Тобто є люди, які вміють гарно вчити, є люди, які вміють гарно продавати, а є універсали, які і однаково гарно вчать, які однаково гарно продають. А люди, відповідно, які гарно продають, не завжди вміють навчити. От в цьому проблема, і, відповідно, цю тему треба досліджувати вам самим і дивитися на експертів або на тих людей, котрі вас цікавлять, котрі вас надихають і так далі. І мені здається, це чисто моя думка, але коли хтось продає експертну інформацію, незалежно, чи це буде якийсь об'єм інформації, чи це будуть курси, чи це будуть якісь там аудіоуроки, лайфхаки, відповідно, ви чому можете залишатись в програшній ситуації? Через те, що ця людина має свої джерела для отримання інформації. Допустимо, в мене є якась крута книжка по фотографії. Я цю книжку читаю, опрацьовую і, відповідно, її розбиваю на такі маленькі куски, які можна використати для створення відео Reels, Shorts і так далі. Або використати так, як якийсь експертний матеріал для того, щоб зробити якийсь аудіокурс або відеоурок і так далі. Тобто це все поєднати в навчальний такий курс. От. І, відповідно, якщо ви хочете купити собі там якісь курси і так далі, бажано не купувати перші курси, які вам попалися, а присвятити тому деякий час. Наприклад, потратити тиждень, два чи навіть місяць часу для того, щоб вибрати якісь гарні, якісні курси і, відповідно, не попасти ні на який лохотрон. Створити оточення однодумців. Це, якщо порівняти з курсами, то це те саме, що порівнювати біг на коротких дистанціях і з якимось ультрамарафоном.
Створення оточення – це якраз і є ультрамарафон, і він, відповідно, від вас потребує набагато більше знань, навичок, часу і так далі. І, відповідно, коли ви щось створюєте нове, незалежно від того, чи ви когось стараєтеся копіювати, чи це ваша якась ідея, задумка, тобто, скажімо так, прорив або новий погляд на старі речі, ваша експертність росте, але, відповідно, ви в цій темі повинні перебувати практично постійно. Чим це добре? Тим, що ви тратите порівняно з іншими людьми набагато більше часу для того, щоб підвищувати свій рівень експертності. І також, відповідно, у вас є перенасичення знаннями, тобто ви через себе перепускаєте дуже великий об'єм інформації, і, відповідно, після пересіювання ви її стараєтеся актуалізувати, вибрати з того всього потоку основні моменти і так само якось це все розбити по категоріям, тобто обробка, синтез, аналіз інформації. Підіб'ємо підсумки цього відео. Якщо у вас почався інформаційний голод, шукайте інформацію. Ви можете знайти однодумців, ви можете купити оточення, ви можете таке оточення створити. І, відповідно, чи деградувати вам, чи розвиватися, все в ваших руках. Надіюся, що у вас все вийде. Дякую за увагу. Побачимось в наступних відео.